4 дні, 24 високоточних ракетних удари, 5 збитих винищувачів, сотні безпілотників у повітрі. Такий підсумок короткого, але інтенсивного обміну люб'язностями між Делі та Ісламабадом, наслідки якого дуже значні. Коли 7 травня індійські військово-повітряні сили перетнули повітряний простір Пакистану, як би ми на це не дивилися, розпочався кінетичний обмін між ядерними державами. Привид війни, який десятиліттями переслідував індійський субконтинент, знову став реальною можливістю. Протистояння між Індією та Пакистаном триває з перервами протягом десятиліть, відколи розпався британський Радж і відбувся поділ субконтиненту. Причинами цього суперництва незмінно залишаються невирішені територіальні суперечки, прихована державна терористична діяльність, релігійна напруженість, ядерний шантаж і непримиренні націоналістичні претензії. Збігнєв Бжезинський класифікував цей регіон як частину котла нестабільності, який він назвав Євразійські Балкани через його стратегічну непередбачуваність. Однак остання ескалація – це не просто ще одна глава традиційного суперництва. Щоб зберегти належну перспективу, дві ядерні держави вступили в пряме збройне протистояння, використовуючи безпілотники, повітряні удари, крилаті та балістичні ракети. Тож, якою є анатомія чотириденної обмеженої війни між Індією та Пакистаном? Які стратегічні наслідки для обох сторін і міжнародного середовища? Про це ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. Ласкаво просимо до доповіді 20-х. У відповідь на смертельний теракт проти індійських туристів у Кашмірі, скоєний ісламськими бойовиками, ймовірно, за підтримки пакистанських спецслужб, Індія розпочала операцію «Сіндур». Тактично ця контратака була спрямована на знищення джихадистських штабів та інфраструктури, тренувальних таборів бойовиків, військових об'єктів і авіабаз на пакистанській землі. На відміну від повномасштабної війни Клаузевіца, масштаби індійської спеціальної військової операції були стриманими і виваженими. Насправді, кінцевою стратегічною метою цього наступу було відновити довіру до індійського військового стримування, накласти штрафні санкції на пакистанський уряд за підтримку насильницьких недержавних формувань, переглянути двосторонні умови взаємодії у випадку військових дій і продемонструвати стратегічне домінування Делі в ескалації конфлікту.
Але чи не головною метою індійської військової політики було підкреслити, що, незважаючи на ядерний арсенал Пакистану, таємна підтримка Ісламабадом маріонеток ісламістських бойовиків як векторів агресії проти Індії відтепер не залишиться безкарною. Іншими словами, індійці мали намір назавжди збалансувати існуючі співвідношення сил, не покладаючись на ядерну загрозу або високоінтенсивний сухопутний конфлікт, який може перетворитися на війну на виснаження. З точки зору довгострокової перспективи, такий курс дій відповідає стратегії Індії, яка приймає прораховані ризики з метою створення іміджу Індії як великої держави, що прагне стати великою державою і готова піти на все заради цього. Нещодавнім прикладом такої політики є цілеспрямоване вбивство високопоставленого лідера сикхів на канадській землі кілька років тому. Крім того, слід пам'ятати, що індійські державні структури скористалися цією можливістю, щоб продемонструвати рішучість, лідерство і силу після невдач і викликів, пов'язаних з раптовим поваленням уряду Бангладеш, розташованого поруч з Індією, в результаті масових заворушень минулого року. Відповідно до правил оперативного середовища, в якому межа між традиційною та нетрадиційною війною розмита, Делі мобілізував ресурси для ведення психологічної війни через соціальні мережі та призупинив постачання прісної води до Пакистану, попри чинні юридичні положення договору про води Інду. Більше того, є ознаки того, що Індія готова надати платформу белуджським силам, щоб розпалити міжплемінну агітацію в тилу ворога і послабити внутрішню згуртованість Пакистану. Хоча індійські політики, відповідальні за воєнні дії, не досягли вражаючого успіху, вони чітко дали зрозуміти як серйозність червоних ліній Делі у сфері національної безпеки, так і багатофункціональний потенціал індійських оборонних засобів. Озираючись назад, здається, що короткочасна індійська кампанія запозичила стратегічні концепції з ізраїльського сценарію про періодичну необхідність знижувати боєготовність. Моді бере уроки з правил гри Бібі Нетаньяху. Додатковим фактором, який необхідно враховувати, є також внутрішня політика Індії, особливо з огляду на прагнення домінуючої партії Бхаратія Джаната повернути назад тенденцію до зниження електоральної підтримки. Прем'єр-міністр Нарендра Моді – політичний поборник індуїзму як ідеології, що кодифікує відродження індійських імперських традицій, має намір заробити політичні бали разом з іншими індійськими жорсткими націоналістами, згуртувавшись навколо прапора. У зв'язку з цим уряд Моді зобразив Пакистан як шміттівського екзистенційного ворога і продемонстрував напористість Індії як впевненої в собі цивілізаційної держави Санатана, що означає вічна дхарма, яка відвоює своє законне місце в історії як частину своєї спадщини.
Цей факт підкреслює і назва операція «Сіндур», що походить від червонуватої косметичної пудри, яку носили заміжні індійські жінки як маркер ідентичності, що свідчить про віддану прихильність до традиційного індійського способу життя. Звичайна мудрість підказує, що чисельна економічна, демографічна, військова і територіальна перевага Індії призведе до вирішальної перемоги. Однак, хоча Пакистан і не розгромив повністю індійські війська, але й не капітулював. Виходячи з логіки реалізму кардинала Рішельє, Ісламабаду не потрібно було перемагати Індію в загальноприйнятому сенсі, а лише протистояти їй. Незважаючи на існуючі диспропорції, Пакистан нагадав своєму південному сусідові, що саме його існування як сили, з якою слід рахуватися, є ефективним щитом, який перешкоджає перетворенню Індії на регіонального гегемона. Оснащені системами раннього попередження, ракетами, засобами радіоелектронної боротьби, винищувачами J-10 китайського виробництва, пакистанські збройні сили змогли продемонструвати, що військово-повітряні сили Делі недостатньо сильні, щоб претендувати на панування в небі Кашміру. На цьому театрі бойових дій найбільш резонансним прикладом пакистанської військової компетентності стало знищення індійських військових літаків, в тому числі імпортованих французьких «Рафал» і російських «Міг» і «Су». Сила і точність пакистанської контратаки спонукали Делі погодитися на припинення вогню, досягнуте завдяки несподіваному втручанню адміністрації Трампа, перш ніж ескалація конфлікту могла піти далі. Політична рішучість і матеріальні можливості Пакистану, можливо, також переконали індійські військово-морські сили припинити руйнівну атаку на порт Карачі, який є наріжним каменем пакистанської економіки. Загалом мобілізація військових сил Ісламабаду у воєнний час продемонструвала, що він може дозволити собі зайняти позицію протистояння з Індією. Окрім кваліфікованих дій на полі бою, ще одним досягненням Пакистану стало сильне гравітаційне тяжіння, яке привернуло значну іноземну підтримку. Окрім підтвердження китайського стратегічного патронажу, що проявилося у поглибленні військових та геоекономічних зв'язків, наративний образ Пакистану як чемпіона, що бореться від імені всього мусульманського світу, здобув дипломатичну підтримку ісламських держав, таких як Туреччина та Азербайджан. Згідно з відкритими джерелами, Анкара навіть надавала військові поставки. Очевидно, турецькі дрони «Сонгар» використовувалися Пакистаном у транскордонних ройових атаках на індійські авіабази, логістичні центри і склади зброї. На відміну від Пакистану, Індію не підтримали інші члени неформального стратегічного партнерства чотирьох країн – КОАД, країни БРІКС, сусідні азійські держави і навіть важковаговики з тісними зв'язками з Делі, такі як США і Росія. З такими результатами вищі військові ешелони пакистанської глибинної держави використали кризу для консолідації та легітимізації свого внутрішньополітичного лідерства.
Таким чином, популярність, здобута завдяки майстерності пакистанського генералітету, змогла компенсувати політичні наслідки суперечливого і резонансного усунення колишнього прем'єр-міністра Імрана Хана. Хоча обидві сторони заявили про неоднозначну перемогу для себе, твереза і детальна оцінка ситуації показує, що це тимчасове припинення бойових дій, далеко не остаточний результат. В умовах дедалі більш поліцентричного світового порядку, як індійські, так і пакистанські прихильники жорсткої лінії мають стимул відновити бойові дії, щоб вирішити цю тривалу суперечку. Вже є ознаки, які вказують у цьому напрямку. Наприклад, індійські опозиційні сили на чолі з Конгресом нарікають на те, що, незважаючи на запеклу націоналістичну риторику прем'єр-міністра Моді, його адміністрації, на відміну від адміністрації Індіри Ганді півстоліття тому, ймовірно, бракує мужності і рішучості боротися до капітуляції пакистанських військ. У свою чергу, пакистанське вище командування не має довгострокових стратегічних, політичних чи військових стимулів припинити фінансування, оснащення і навчання джихадистських угруповань для виконання брудної роботи на аутсорсингу як асиметричного вирівнювача проти переваги Делі в звичайних вогневих засобах. Північна частина Індостану була однією з головних гарячих точок у початковій великій грі за участю Британської та Царської імперії. Сьогодні цей регіон усе ще вартий боротьби, адже він займає ключове положення на перехресті імперських амбіцій, гігантських географічних перешкод, стратегічних вузьких проходів, торговельних мереж і цінних покладів природних ресурсів. Таким чином, наслідки останньої індійсько-пакистанської сутички, ймовірно, спричинять дестабілізуючі наслідки за межами власне поля бою в різний спосіб. Яким чином? По-перше, слід очікувати посилення прямої і непрямої геополітичної конкуренції між Індією і Китаєм за доступ до стратегічної центральноазіатської сировини. Для китайців Пакистан може виступати в ролі агента заперечення, який стримує геоекономічні кроки Індії. За цих обставин такі держави, як Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Туркменістан і Узбекистан, намагатимуться виконувати складні балансуючі дії, здатні врахувати конкуруючі китайські, індійські, російські та західні інтереси. По-друге, ймовірна активізація заморожених конфліктів, рухів за відокремлення та міжрелігійних суперечок може вплинути на завершення проєктів взаємозв'язку під керівництвом Китаю, особливо тих, що стосуються енергетики, торгівлі, логістики та цифрової інфраструктури, наприклад, ті, що пов'язані з ініціативою «Один пояс, один шлях». По-третє, поширення войовничого джихадизму, як спонтанного, так і спрямованого, і його залучення до міждержавних протистоянь може охопити Іран, Афганістан, Сіньцзян і більшу частину пострадянської Центральної Азії.
По-четверте, конфлікт свідчить про обмежену інструментальну корисність таких блоків, як БРІКС і Шанхайська організація співробітництва ШОС, для управління основною напруженістю, приборкання сил хаосу і гарантування регіональної безпеки, оскільки у них мало спільних знаменників, окрім спільної зацікавленості в дедоларизації і конфігурації багатополярного балансу сил. Індія є членом БРІКС, а Пакистан прагне до цього членства, але це не заважає обом країнам плекати запеклу ворожість один до одного. По п'яте, такі події разом прискорять мілітаризацію, конкуренцію у сфері безпеки, реконфігурацію геополітичних альянсів, проксі-війни та поступову гонку озброєнь у Південній Азії. Додатковою ударною хвилею, викликаною нещодавньою індопакистанською чотириденною війною, є зростання рівня напруженості між діаспорами обох країн у мультикультурних західних державах, таких як Велика Британія, Канада та Австралія, неприязнь, яка може спровокувати вуличне насильство. Таким чином, відлуння конфлікту може бути експортоване у найвіддаленіші куточки землі. А як на все це дивляться великі держави? Щоб уникнути ризиків, пов'язаних з перенапруженням і зарозумілістю, Сполучені Штати стають все менш схильними втручатися в євразійські кризи, в яких не зачіпаються життєво важливі інтереси США. Не дивно, що друга адміністрація Трампа була відвертою у своєму небажанні втручатися. Цього разу Вашингтон виступив посередником у пошуку короткострокового дипломатичного рішення, ймовірно, тому що розвідка США зафіксували потенційні загрози неконтрольованої ескалації. Однак американські дипломати можуть не захотіти виступати в ролі посередників, коли в найближче десятиліття спалахне наступний цикл протистояння між індійцями і пакистанцями. А їхні китайські та російські колеги не можуть легко втрутитися і зіграти рівноцінну роль, оскільки зовнішня політика як Пекіна, так і Москви не є достатньо неупередженою. І тому відсутність заочного брокера, якому б довіряли обидві воюючі сторони, означає, що наступного разу інтенсивність конфлікту може піти ще далі. Адже консолідація багатополярного світового порядку означає, що напруженість між Делі та Ісламабадом буде дедалі важче контролювати. Так хто ж виграє в цій ситуації? Схоже, що Китай. Як показує досвід, коли індійські та китайські військові напали один на одного з палицями та камінням у Ладакху у 2020 році, суперництво між Китаєм та Індією зберігається. Їхнє спільне членство в багатосторонніх структурах, таких як ШОС і БРІКС, та тристоронні зв'язки з Російською Федерацією певною мірою розрядили напруженість. Тим не менш, індійські та китайські інтереси несумісні через конкуруючі плани щодо Тибету. Наявність стратегічних ресурсів поблизу китайсько-індійського кордону, вплив у Південно-Східній Азії, теплі води Індійського океану та статус Пакистану.
З точки зору китайського державотворення, Пакистан довів свою корисність як доцільний інструмент стратегічного відволікання, що перешкоджає розвитку індійської сфери впливу за межами безпосереднього геополітичного периметру субконтиненту, а також як ключовий компонент стратегії оточення Індії. Крім того, зіткнення між Індією і Пакистаном стали реальною лабораторією для перевірки ефективності і надійності китайських оборонних технологій проти французької і російської зброї. Завдяки цій візитній картці Піднебесна покращує свої позиції і репутацію експортера зброї. Однак, надаючи непохитну підтримку Ісламабаду, Пекін опосередковано зробив попереджувальний постріл, ударна хвиля якого відчувається далеко за межами епіцентру цього експериментального зіткнення тими, хто має намір кинути виклик китайським національним інтересам. Без жодного бою Чунаньхай, Пекінський палац, очікує, що тайванські прихильники незалежності, американські війська, дислоковані в Азії, войовничі японські націоналісти, індійські радикали і навіть російське стратегічне середовище уважно стежать за тим, що має сказати великий дракон. Більше того, конфлікт створює незручні виклики для російської зовнішньої політики, які вимагають обережності. Ще з радянських часів росіяни розглядали Індію як особливо привілейованого стратегічного партнера. Сьогодні Росія залишається головним експортером зброї до Індії, а також джерелом енергоресурсів. Ґрунтуючись на тривалій дипломатичній близькості, Москва також підтримала індійську позицію щодо Кашміру. З точки зору Індії, Росія також є надійним двостороннім каналом для проведення стриманих неофіційних переговорів з Китаєм, співпраця з яким є корисною для розрядки і збереження стратегічної стабільності в Євразії. Проте є й певні обмеження. Так само, як Делі відкрито не підтримав Росію у війні в Україні, Москва не зацікавлена у привласненні геополітичного суперництва Індії. З іншого боку, незважаючи на пробні кроки, які не призвели до прориву, що змінив би правила гри, Росія і Пакистан є природними ворогами. Пакистанське спонсорство афганських моджахедів як спільне з ЦРУ підприємство згадується Кремлем з образою донині. Радянський КДБ навіть підозрювали в організації загадкової авіакатастрофи, в якій загинув президент Пакистану Зія Уль-Хак. В епоху після закінчення Холодної війни нові хвилі підтримуваних Пакистаном ваххабітських бойовиків є джерелом занепокоєння для російських геополітичних інтересів у Центральній Азії і навіть для соціально-політичної стабільності в російських республіках, в яких ісламська віра має значну демографічну присутність. На відміну від вторгнення Москви в інші країни так званого глобального півдня, Кремль не дуже успішно заводить друзів у вищих ешелонах влади в Пакистані.
Тим не менш, Москва не прагне конфліктувати з Ісламабадом лише на догоду Індії, через те, що Пакистан перебуває в стратегічній орбіті Китаю. Більше того, в умовах, коли Росія намагається диверсифікувати свої міжнародні економічні обміни в Азії, Пакистан залишається потенційним покупцем російських вуглеводнів. Нарешті, роль Пакистану як детонатора ворожнечі між Індією та Китаєм, поки все не стає надто проблематичним, зручна для російської політики, оскільки створює стимули для того, щоб і Пекін, і Делі покладалися на Москву як на якір стабільності в азійському балансі сил. Росія, безумовно, поводиться як ревізіоністська велика держава на пострадянському просторі та у Східній Європі, але вона зацікавлена у збереженні статус-кво на більшій частині азійсько-тихоокеанського регіону без необхідності ставати на чийсь бік. Чотириденна індо-пакистанська війна не лише перечуття того, що може статися. Індія та Пакистан продемонстрували, що нові реалії війни, точні, швидкі, вивірені, поширюються і за межі України. Тим часом у багатополярному світі, де традиційні посередники втрачають вплив, а ядерні держави дедалі сміливіше вдаються до сили, будь-який локальний конфлікт може перерости у більш масштабний кінетичний обмін. Індійський субконтинент – це ще одна порохова бочка, яка, якщо світ скотиться до хаосу, може несподівано вибухнути. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. За можливості підтримуйте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.